Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Велика книга емоцій". Отака книга, ми її взяли в бібліотеці. Це книга про емоції, про різні емоції, про злість, про радість, про смуток, пригніченість і так далі. Взагалі, ця книга, мені здається, більше для дітей. Вона читається швидко, багато ілюстрацій, і вона дуже легка для сприйняття. Ця книга, мені здається, що вона більше для дітей, тому що вона може пояснити емоції. Тобто діти, які ще не розуміють, що вони відчувають, як це називається, що це таке, то для них ця книга, щоб вони самі її прочитали, або щоб їм прочитали батьки, щоб вони розуміли, що злість — це непогано, і що це таке злість, чому вона взагалі в них є, про смуток, чому він і чи він поганий, чи ні, і що це взагалі таке. Взагалі сама книга прикольна, для діток підійде в самий раз. Отже, я вам цю книгу раджу, особливо для дітей. Раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!